Вітаю усіх! Ось сьогодні вже сорок сьомий день після операції, і я обіцяла вам зняти відео про історію хвороби. Отже, дивіться, я взяла історію хвороби, ось така вона груба. Ось, це я полежала в лікарні всього-навсього три дні. Перший день мене готували до операції, другий день робили операцію, і третій день я виписалася. І ось стільки багато листків історії хвороби. Уявіть собі, скільки нам лікарям треба писати. <clears throat> Я вибачаю, що в мене такий голос, але він в мене то появляється, то зникає. Я тут підсилю звук, щоб вам було чути, бо я дуже тихо розмовляю. Отже, історія хвороби складається з багатьох листків. І найперше, що тут є, це я, як прийшла до лікарні, складала освідчення. Освідчення називається таке, тому так, тому що я в цьому освідченні підписувалася, що інформована про те, що згідно з артикулу тридцятого пункту четвертого устави від п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі одинадцятого року про лікувальну діяльність, я з цим ознайомлена, і що кожна доба в Кракові виносить чотириста злотих бруто, тобто за добу я їм тільки за побит повинна була би заплатити чотириста злотих. Тобто, якби в мене не було страхівки, я би платила так. Це ще не враховуючи за операцію. Oświadczenie pacjenta. Ze względu na brak z chwili przyjęcia do szpitala aktualnych dowodów uprawniających do bezpłatnego leczenia, zobowiąza-, zobowiązuje się w terminie do siedmiu dni dostarczyć powyższe dokumenty do recepcji szpitala. Це якщо у вас ви приїхали в шпиталь, і вони, так якби ваш песель вбили в, в комп'ютер, і там висвітлюється на червоно, тобто, що ви не маєте страхівки. І вас все одно лікують, але в термін до семи днів ви повинні принести документ, що ви застраховані. Якщо цього документу ви не принесете, значить вам виставлять рахунок і ви будете оплачувати. Przyjmując do wiadomości, że niedostarczenie stosownego dokumentu, dokumentu upoważniającego do bezpłatnego leczenia spowoduje obciążenie mnie kosztami leczenia ustalonymi według cennika szpitala, które uznaje. Тобто, якщо ви цей документ не принесете, значить ви розумієте, що ви маєте заплатити згідно цінника, який є в шпиталю.
W przypadku niezapłacenia za leczenie określonej w rachunku kwoty szpital skieruje sprawę na drogę postępowania sądowego. Тобто тут зразу вас навіть не будуть повідомляти, а просто скерують вашу справу в суд. Друге, przyjmuję do wiadomości, że szpital nie odpowiada na rzeczy wartościowe i pieniężne, które nie zostały oddane do depozytu szpitala, depozytu szpitala. Тобто, якщо ви маєте якісь дорогоцінні речі і не віддали їх, то, звичайно, якщо якийсь пацієнт у вас краде, то шпиталь не несе за це відповідальність. І третє, це zapoznałem się з правами пацієнта. Тобто, що має, на що пацієнт має право. Там на дошці вивішено, в кожному відділі є дошка, і там вивішені всі права пацієнта. І тут наступне це уповноваження, тобто пишете, кого ви уповноважуєте до відбору інформації. І, наприклад, ви можете там чоловіка, дітей, кого хочете, того записуєте, що в разі чого вони можуть взяти вашу інформацію про вас за вас. Ну і знати все про стан вашого здоров'я. Або є тут такий пункт, що я не уповноваженням нікого до узискання інформації. Тобто зазначаєте те, що вам підходить. Далі. Підписуюся і все. Тобто на двох сторінках таке освідчення. Спочатку, як тільки я прийшла, мені зразу то дали. Про те, що я не застрахована, ніхто нічого не казав, тому що, звичайно, що я застрахована і на комп'ютері в них висвітлилось на зелене. Мені давали заповнювати також згода пацієнта на забіг операційний. Отут є така згода пацієнта, я песель закрила. Так він виглядає. І що тут написано? Е, значить, пише моя фамілія, песель і перше. W czasie rozmowy z lekarzem przedstawiono mi problemy związane z moją chorobą i uzasadniono celowość wykonania zabiegu operacyjnego. Тобто, в часі розмови з лікарем, який мене приймав, так? Мені представлено мої проблеми, зв'язані з здоров'ям і зі з хворобою. Мені сказав, для чого мені ця операція потрібна. Далі. І пише, значить, переконав в, в, значить, у виконанні цього, цієї операції дві крапки і грубим е, написано, е, як діагноз, не діагноз, а як називається операція. Бачите, отут от. Ой, як називається ця операція? Ця операція по-польськи називається Wycięcie przytarczycy dolnej lewej. Ostateczny zakres zabiegu do decyzji zależnie od obrazu śródoperacyjnego. Що це значить? Значить, видалення паращитовидної залози до нижньої лівої. Але якщо б вони побачили, що там щось не те, наприклад, якби побачили, що вона подібна на злоякісну, то, звичайно, вони б, можливо, робили якусь більшу ревізію, розширяли рану і, можливо, би якісь лімфовузли забирали. Тобто вони б вже оглядали, що їм потрібно забирати. Тобто об'єм операції міг збільшитися. Друге. Uzyskałam wystarczającą informację, zapewniono mi nieograniczoną możliwość zadawania pytań. Na wszystkie udzielono mi odpowiedzi i wyjaśnienie w sposób satysfakcjonujący. Po zapoznaniu się z treścią tego formularza, w rozmowie wyjaśniającej z lekarzem, i тут є прізвище лікаря, spełnione zostały wszystkie moje wymagania. Co do informacji na temat rozpoznania proponowanych oraz alternatywnych metod diagnostycznych i leczniczych, wyników leczenia, rokowania, ewentualnego leczenia pooperacyjnego. Тобто, після того, як я довідалася, що пише у цьому формулярі, і в розмові з лікарем я отримала всю інформацію, яка є вимагана, тобто щодо мого діагнозу, щодо мого операційного лікування і альтернативних діагностичних методів і лікувальних методів дослідження, а також результатів лікування, наслідків лікування. Хочу що тут сказати, що про наслідки лікування мені ніхто нічого не казав. Мені не казали, що я можу втратити голос. Не знаю чому. Мені того не казали, можливо, думали, що я лікар, я сама знаю, які наслідки, але мені здається, навіть якщо я лікар, ну мало ли, якщо я працюю, наприклад, не по цій спеціальності, я ж не можу знати наслідки. Можливо, я забула давно, не читала і так далі. Ну то мені треба було, щоб вони мені сказали, що в мене можуть бути такі ускладнення. Третє. Wiem, że w czasie przebiegu operacji mogą wynik- wyniknąć inne nieprzewidywalne sytuacje, mogące stworzyć konieczność dodatkowych czy innych zabiegów. Upoważniam anestezjologa, chirurga i asystentów do wykonania takich zabiegów, które są konieczne. Бачите, в третьому пункті сказано, що, так як я вже казала, що в тракті операції можуть виникнути якісь непередбачені ситуації, і що я довіряю хірургам, анестезіологам. Та що в мене тут таке? Довіряю хірургам, анестезіологам, щоб вони приймали рішення і мене лікували так, як то треба. Я запиталася свого хірурга, який мене оперував, чи були якісь непередбачені такі ситуації в цьому пункті. Він сказав, що не було. Добре. Четверте. Wyrażam zgodę na transfuzję krwi lub składników krwi w czasie trwania mojego zabiegu chirurgicznego i hospitalizacji, kiedykolwiek będzie to zalecone przez lekarzy zajmujących się moim leczeniem bez gwarancji związanych z taką krwią lub składnikami krwi.
Тобто, в четвертому пункті я виражаю свою згоду на те, щоб мені переливали кров. Розумієте? І якщо це буде потрібно, наприклад, десь мені нечайно перерізали якусь артерію чи вену, ну то ясно, що треба переливання крові робити. І вони не можуть мене під час наркозу питатися то, тому вони зразу беруть згоду.
Чому беруть цю згоду? Дуже часто буває так, що є по релігійних своїх переконаннях люди, які не виражають згоду на переливання крові.
П'яте. Wyrażam zgodę na obecność personelu technicznego związanego, nie, zapewniającego obsługę sprzętu będącego pod ich nadzorem w czasie zabiegu na prośbę chirurga wykonującego zabieg. Тобто, що таке технічний персонал? Це значить, ті, що прибирають, прибиральники. Бо це не є медичний персонал, і так якби вони теж будуть володіти інформацією що з моїм здоров'ям і можуть десь її розповісти. А це родо, тобто неможливо, це є захист інформації, тому вони хоча теж дають таку, таку обіцянку, що вони не будуть розголошувати, але знаєте, можливо, якісь люди не хочуть присутність технічного персоналу, то вони не підписують згоду. Шосте. Wyrażam zgodę na obecność kształcącego się personelu medycznego obserwującego przeprowadzany u mnie zabieg chirurgiczny. Що це значить? Що я даю згоду на те, щоб, наприклад, медсестри, лікарі були присутні на тій операції і вчилися, студенти, практиканти. Тобто я цю згоду виразила, бо я розумію, що повинні на комусь вчитися, а в мене такий випадок м- цікавий, що потрібно вчитися. Сьоме. Wyrażam zgodę na fotografowanie narządów lub tkanek na zlecenie lekarza oraz wykorzystania tych fotografii i pobranych wycinków tkanek do celi naukowych. Ясно, що я погоджуюся. Мало того, я погоджуюся на те, що якби мене, наприклад, так сталося, що я, в мене відмер мозок, то я погоджуюся на те, щоб мої органи брали комусь на пересадку. Хоча, до речі, в Польщі тої згоди ні в кого ніхто не бере, беруть відмову. Тут взагалі є такий закон, що якщо ви не написали відмову, то ваші органи будуть брати на пересадку до іншим людям. Хіба що ви мусите тоді написати відмову, що ви не хочете, не хочете віддавати свої органи. Я запиталася в лікаря, чи не можна взагалі зробити, де, наприклад, попросити якогось студента, який би стояв і знімав цілий процес операції.
Тому що я сама як лікар, і мій чоловік лікар, нам би цікаво було подивитися, як проходила та операція. Наприклад, я знаю, що нейрохірурги, вони роблять всю операцію на моніторі, фактично через мікроскоп, то в них може ця операція зберегтися потім десь там в комп'ютері пам'яті. А цю операцію тут вони не роблять, так якби під мікроскопом, і хіба що хтось би стояв і знімав ту операцію. Ну, але бачите, коли я їм задала то питання, то вони з мене тільки посміялися, сказали, що ми такого не практикуємо. Я кажу, ну хоча б покажіть мені фотографію ту, там, де м- цей гручолак, тобто аденома ця. Вони сказали, що фотографію теж вони не будуть показувати. Одним словом, не дали мені згоди на те, щоб я отримала собі повністю всю інформацію. <laughs> Отаке то. Тільки посміялися з мене. Далі, восьме. Wyrażam zgodę na udzielenie informacji o moim stanie zdrowia, ryzyku związanym z leczeniem oraz rokowaniu następującym osobom. І можу тут написати кому. Так, я писала, наприклад, чоловікові, дітям. Дев'ятий пункт. Potwierdzam, że zapoznałam się w pełni i zrozumiałam powyższe warunki, zgoda pacjenta na zabieg chirurgiczny. Тобто, що я зрозуміла і е, дала згоду. Тут є такий пункт, то був А пункт, Б пункт. Uzyskałam wszelkie konieczne wyjaśnienia, тобто все, всі пояснення отримала. І С пункт, miałam можливість задавання питань. Так, це я теж мала можливість задавати питання, і мені відповідали. І тут надруковано, що лікар вже пише. Udzieliłam pacjentowi informacji koniecznych do ogólnego zrozumienia istoty zabiegu chirurgicznego, dopuszczalnych z punktu widzenia medycznego, alternatywnych zabiegów lub leczenia oraz dotyczących wszelkich możliwych powikłań związanych z proponowanym rodzajem leczenia. Значить, лікар тут говорить, що вона надала інформацію пацієнту все про лікування, про перебіг операції, про е, якісь можливі е, ускладнення операції і також, ну, вид лікування. Підписалася ця лікар і писала дату. Десяте, знову я пишу. Wyrażam zgodę на... І є ще е, така рисочка, де можна вписати щось. Можливо, це для якихось інших хворих пишуть, мені нічого не вписали в разі zaistnienia takiej konieczności. Тобто, в разі, якщо така ситуація виникне, але я там нічого не писала, і там просто стоїть печатка відділу клінічного ogólnej хірургії і онкології. Далі. І тут є таких декілька таких граф, коли можна вписати те, що ви хочете.
В кінці є брак згоди пацієнта на операції, не виражам згоди. І тут теж підпис. Не знаю, на що то є, тому що хіба що... Тут я думаю, що це просто треба було зробити окремий формуляр, що не виражаю згоду на операцію, щоб того всього не друкувати. Так, це ми вже з вами пройшли таких два документи. Без цих документів ніхто вам операцію не почне. Хіба що почне операцію, якщо людина є в критичному стані, не може підписати нічого і нема родичів, то вони роблять цю операцію без жодних згод.
Раніше для пацієнтів, які не мали опікунів або родичів, або такі, які не могли прийняти рішення самостійно, то таку згоду видавав суд. Тепер відмінили і згоду видає адміністрація лікарні.
Далі. Передопераційна анкета анестезіологічна. І тут все пише, що має бути. Всі ризики. Ззаду є така табличка. Ось така табличка є. І тут перелічено всі хвороби. І треба було зазначити, хворіли ви на ці хвороби чи ні. Наприклад, хвороби серця, przebyty zawał mięśnia sercowego, choroba wieńcowa, тобто хвороби серця, чи у вас був інфаркт міокарда, чи хвороба вінцова, zaburzenie rytmu serca, wady serca, zapalenie mięśnia sercowego. Тут треба було писати, що в мене було, наприклад, migotanie przedsionków. Це в мене було аритмія, хвороби укладу krążenia, наприклад, nadciśnienie tętnicze, низьке ciśnienie krwi. Що це значить? Хвороби кровообігу, так? Високий тиск, низький тиск. Хвороби начинь, тобто хвороби судин, żylaki, niedokrwienie kończyn, bóle w podudziach. Що це значить? Żylaki – це вени розширені, так? Niedokrwienie kończyn – це недостатнє кровопостачання нижніх кінцівок, верхніх кінцівок. І bóle w podudziach, біль в литках. Choroby dróg oddechowych, płuc, дихальна система, значить, gruźlica, туберкульоз, пиліца. Пиліца – це таке захворювання, наприклад, шахтарів є, так? Не пам'ятаю вже, як по-українськи, то може тут напишу. Пиліца. Розедма, теж не пам'ятаю, як по-українськи. Запалення плуц, ну це пневмонія, запалення легень. Астма оскшельова, це е, бронхіальна астма. І П О Х П – це przewlekle obturacyjna choroba płuc, przewlekła операційна хвороба плуц. Хвороби wątroby – це хвороби печінки, жовтачка – це жовтяниця, kamica pęcherzykowa – це е, камені в жовчному міхурі, І marskość wątroby – це цироз. Choroby układu moczowego. Теж kamica zapalenia pęcherza moczowego. Це, значить, хвороби укладу мочового, це є сечової системи, камені в нирках, запалення мочового міхура, сечового міхура. Далі zaburzenia przemiany materii, значить, cukrzyca dna moczanowa kolagenozy. Cukrzyca – це є е, діабет, dna moczanowa, е, колагенози, тут зрозуміло. Далі хвороби tarczycy. Tarczyca – це є щитовидна залоза. Тут немає хвороб, чекайте, бо летять листки. Немає хворіб przy tarczycy, то я просто дописала вручну przytarczyca gruczolak po stronie lewej. Я так написала. Choroby układu nerwowego, нервового, значить, нервової системи. Padaczka, porażenie, niedowłady. Padaczka – це епілепсія, пораження – це які niedowłady, це, наприклад, не рухаєте ногою чи рукою, не відчуваєте, так, наприклад, після інсульту такі бувають випадки. Choroby układu kostno-stawowego, тобто кістково-суглобовий. Bóle kręgosłupa, дископатія. Біль хребта або дископатія – це коли хребці взагалі зменшуються в розмірах, ну, тобто патологія хребців. І чому це питається? Бо потрібно дуже часто робити наркоз до спинного мозку. Тому треба знати, чи там немає якихось зрушень в хребті. Choroby krwi i układu krzepnięcia. Наприклад, niedokrwistość, skłonność do krwawień samoistnych wylewów. Значить, хвороби, як ви зрозуміли, крові. І, значить, уклад krzepnięcia – це є тромбоутворення, так? Niedokrwistość – це, наприклад, анемія, склонність до кривавень – це тоді, коли є е, якісь крововиливи. І вилєве, ну це я подивлюся, що переклад, перекладу вам. Далі зміни настрою, депресія, nerwica, stany lękowe. Зміни настрою, депресія, розумієте, що nerwica, ну це такі нервові стани. І stany lękowe, lęk, lęk – це е, страх. Тобто стани такі страху, вам щось страшно. Далі uczulenia, алергія. То зрозуміло, що якісь маєте алергію на ліки або якісь, наприклад, там на оси, на пчо, ну, самі розумієте, на що, маєте якусь алергію. Katar sienny, тут напишу вам висипки uczuleniowe, тобто маєте якісь Якась висипка на тілі, на тілі, так, після того, як ви, наприклад, десь там чи фарбу для волосся, чи якийсь крем недобрий і так далі, то все це треба вказувати. Або, наприклад, якийсь таблеток напилися і вам теж та висипка з'явилася. Uczulenie na leki або pokarmy, lub pokarmy. Тобто ви маєте чутливість підвищену до якихось ліків або їди. Środki chemiczne, наприклад, на хлорку там, чи ще на якісь інші хімічні, там, чи миєте шкло, шиби, чи посуд і маєте на то якісь алергічні реакції. На плястер, на йодини. Ну це все для того, щоб вам, наприклад, мені йодом тут все мастили. Якщо я маю алергію, то що би вони робили? Я написала, що я це все не маю. На пластир, в принципі, в мене трошки було почервоніння шкіри, але мусило бути, ну бо то воно на клею. Inne schorzenia i choroby przewlekłe. Тобто інші якісь хвороби przewlekłe, тобто хронічні. хронічні. Далі, przebyte zabiegi operacyjne w przeszłości, тобто які ви в своєму житті, в минулому мали операції. операції. Я тут написала, що апендицит, апендектомія і там хто що пише, там може в когось там жовчний вирізали і так далі, то ви то все записуєте. Так, чи мяв, чи miała pani transfuzję krwi? Чи мала я переливання крові? Не мала. До речі, в Польщі я перший раз оце зробила, підтвердила свою, підтвердила свою групу крові. Тому що я мала в Україні, але українські документи їм не підходять. Вони робили в мене, брали кров і ще раз підтверджували мою групу крові. Чи було повіклання в тракті трансфузії крові? Тобто, якщо у вас були переливання крові, чи були у вас якісь наслідки від того, якісь ускладнення? Чи актуальні są zażywane leki? Чи ви в цей час от прийшли на операцію, чи от сьогодні, вчора ви приймаєте якісь ліки і маєте написати, які то ліки і яка давка, тобто яка доза. От тут навіть так пише, jeżeli так, то прошу подати назви і давки, тобто назву і дозу ліку. Чи палі пані папіроси? Якщо так, то написати так і скільки в день, і відколи. Тут є ті всі графи, скільки років. Чи п'є пан алкоголь? І тут є таке не, rzadko, niewiele, regularnie. Ну і тут пише, ви собі записуєте, чи ви п'єте алкоголь, не п'єте, рідко п'єте, не багато або нерегулярно. Або регулярно, <laughs> верніше. Так, ну що в мене тут торчить?
І я написала rzadko, рідко. Далі пишете свою вагу, ріст. Крім того, пишете е, рухоме zęby, протези, стан запальний ями устnej. Я це все написала ні. І тут потім в кінці пише: пацієнт закваліфікований або не закваліфікований до знечулення. І тут мене закваліфікували до е, наркозу, мається на увазі, до наркозу загального. І тут підкреслили ogólnego. На тій сторінці першій я які види наркозу не читала, бо то і так забагато часу. Кому цікаво, то і так буде дивитися, а кому не цікаво, ну то він зразу виключить і до побачення. Так, оце така анкета. Чому я це читаю? Тому що деколи наші хворі українці попадають в лікарню, їм дають таку анкету, а вони не розуміють, що від них хочуть. І я більш-менш вже вам переклала ту анкету. Хоча, в принципі, зараз повинні вже такі анкети давати на українській мові. Бо в нас в лікарні дають. Я особисто приймала участь в перекладі таких анкет, і, на, і нам такі анкети тепер хворим українцям дають. Ну, мені дали польську, бо побачили, що я знаю польську мову. Ой, ви знаєте, що я побачила, що вже більше як тридцять п'ять хвилин я вам знімаю. Давайте тако, якщо вас зацікавило то, що я вам так все докладно розказую, то ви мені напишіть в коментарях, тоді я продовжу це знімати. Якщо вам не цікаво, то просто в своєму наступному відео я вам розповім коротенько, зачитаю свій протокол операції, скажу, був моніторинг, нейромоніторинг чи не було, і все. І тому що якщо я то знімаю, а то нікому не цікаво дивитися, то нащо я тоді роблю цю роботу? Тоді все, до наступного зустрічі, усім миру і здоров'я.